Базові рухи танцю сальса. Отже, в танці сальса ми рахуємо до 8, але є певний нюанс в нашому рахунку, тому що у нас буде невелика пауза там, де ми не рухаємось. Базовий крок у нас виглядає так. Вперед, назад, центр, назад, вперед, центр. Коли ми ставимо ноги, збираючи як центр, як ми їх закриваємо, це може бути також невеликим кроком. Але ми розбираємо з вами найпростіший варіант, який можна зараз зробити. З лівої ноги ми рухаємося вперед. Вперед, переміщуємося назад, закриваємо ноги і змінюємо з однієї на іншу в плані руху. З правої ноги назад. Назад, повертаємося, збираємо, поміняли. Вперед, повертаємося, пам, поміняли, назад, повертаємося, пам, поміняли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Чому я зараз не рахую саме 4 та 8? Тому що ви можете зустріти саме такий рахунок, тому що в цей рахунок у нас немає якоїсь активної дії в плані руху, саме в базових кроках. До вас боком. Вперед лівою. Ліва, повертаємося, збираємо, і права нога назад, повертаємося, збираємо, поміняли. Вперед повертаємося до себе, поміняли, назад повертаємось до себе, поміняли. Вперед повертаємось до себе, поміняли, назад повертаємось до себе, поміняли. Тут важливо, щоб у нас не було такого великого кроку вперед, тому що нам одразу треба повернутися з нашої позиції. Назад те саме, одразу повернутися. Але коли ми рухаємося вперед, то зрозуміла річ, ми контролюємо те, що перед нами знаходиться. Назад, якщо ви не поставите п'ятку, а зробите такий крок, як відштовхування, це також буде окей, тому що якщо ви будете сильно переносити вагу тіла назад і не встигати повертатися вперед, це буде набагато гірше. Те саме ми робимо вбік. Ідея залишається такою самою. Вбік повернутися, центр поміняти, вбік повернутися, центр поміняти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Боком. Ліва нога вбік. Вбік, повернутися, центр. Вбік, повернутися, центр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Рухаємося з вами далі. Зворот.
Зараз на схемі ми з вами розберемо зворот, тільки один, їх, в принципі, більша кількість, аніж один, але це такий базовий, який можна зустріти. На базовому кроці, коли ми рухаємося вперед-назад, на першому кроці ми можемо зробити повністю наш зворот. Тут що нам потрібно? На першому кроці ми вже знаємо, що ми будемо розвертатися. Тож для схеми спочатку нам потрібно собі полегшити завдання, потім є куди ускладнити. Ми вже одразу робимо крок, розвертаємося, крок, розвертаємося, закриваємо ноги. Назад, пам-пам. На кроці ви вже робите крок, розвертаєтесь, крок, розвертаєтесь, збираємо. Розвертатися також ми будемо більше на подушечках, аніж на п'ятках. На п'ятках це більш така демонстративна тема, якщо ми в кросівках або на низькому підборі. На великих підборах, звісно, ні, тільки подушечки. Але це ми будемо розбирати трошечки пізніше. Зараз схема. Зворот. Крок, розвертаємось, крок, також розвертаємось праворуч, збираємо ногу, поміняли з однієї на іншу і перейшли назад, пам-пам. Звичайний пам-пам-пам, назад та зворот і пам-пам, центр, назад, пам-пам. Боком. Починаємо зараз зі звороту. Ми робимо крок вперед і одразу ми рухаємося, рухаємося, центр, назад, пам-пам. Звичайний basic, пам-пам-пам, назад та там зворот, пам-пам-пам, назад та там. Якщо ви ідеально не закриєте ноги так, щоб вони близько-близько до себе не стояли, це тільки гарніша така річ в плані естетики. Як невеличкий крок також можна зробити, і також можна побачити, що так роблять. Коли ми робимо зворот, те саме це може бути невеликим кроком. Важливо саме для партнерів, для дівчат, коли ми рухаємося, нам потрібно все ж таки більш закривати ноги. І якщо ви робите це невеликим кроком, тоді все одно наступним кроком закривайте, так, щоб не було такої прям сильно занадто розкритої позиції в наших ногах. Отже, давайте ще раз. Базовий крок, basic. І вперед, пам-пам, назад, пам, зворот. Пам-пам-пам, та-та-там. Щодо звороту, ми можемо з вами зробити тут вже дві різні версії, коли ви робите крок і більш чітко та різко ви можете розвернутися. Або вже починаючи, тобто вже зробивши своєю стопою зворот, як на косолапу таку стопу. Пам-пам-пам і назад перейти.
Більш детально ми будемо з вами розбирати трошки пізніше.